Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Сьогодні у нас заключне третє відео, що стосується нових продуктів. Ми до того з вами говорили про ніші, про аналіз ніші, детальний, поглиблений, математичний. І тепер ми переходимо до створення нових продуктів. Закриваємо це все колесо, а? Постійно з вами говоримо про те, що на Etsy дуже важливо постійно тестувати різні типи товарів, різні продукти, створювати щось нове, покращувати старе тощо. Знаєте, як це загальне правило життя, що найкращий продукт ми ще не зробили. Ось це дуже важливо для Etsy. Буває таке, що треба робити нові продукти, ідеї нуль, треба щось там з їх десь звідкись брати. Тому сьогодні що? Розберемо наш досвід, те, що можу вам радити для створення нових продуктів, і розберемо поради офіційні від Etsy, посилання на статтю з Seller Handbook буде обов'язково під відео, якщо що, зайдіть, ознайомтесь, почитаю, що вам офіційно рекомендує Etsy. Моя мета, аби якомога більше українських підприємців були реально успішними на міжнародному ринку. Ти мені можеш допомогти, лайк, підписка, дзвоник, всі ці справи, і ще більше українських підприємчиків побачать мій прикладний досвід і мої прикладні поради, які можна використовувати в своєму бізнесі. Зробить своє життя і життя нашої країни краще. Взагалі, з чого почати? Почати, <laughs> як банально би не було, з себе. Зрозуміти взагалі, навіщо ви це все робите. Ваша мотивація, типу, чи ви хочете заробити коштів? Просто, окей, наскільки вам подобається, скільки ви часу готові цьому приділяти. Тому що от на моєму досвіді всі, хто дійсно мають якийсь там сталий успіх на Etsy або загалом в бізнесі високого масштабу, то для всіх цих людей робота є хобі. І їм, наприклад, якщо ти виробник, йому подобається створювати нові товари. Давайте перші три поради. Якщо ви не визначились з нішею, що радимо робити? Шукаючи нішу, тут треба, знаємо, баланс між актуальністю шукати, щоб цей товар дійсно щоб був актуальний. Якщо ви взагалі з нішею, скажімо, поки не визначились, то в принципі, по-перше, подивіться попереднє відео, там, де ми з вами розбираємо, аналізуємо ніші і підходи математичні. По-друге, шукайте баланс між тим, наскільки, опираючись можна на статистичні дані, наскільки продукт актуальний на ринку, наскільки в нього нормальний об'єм ринку, і між тим, що вам подобається, між тим, що вам зрозуміло. Чим ви будете краще розуміти те, що ви робите, тим вам легше буде потім аналізувати дані, аналізувати ваших клієнтів, розуміти, чого підійшло або чого не підійшло. Тому що якщо ви будете щось робити те, що вам не подобається, чисто заради грошей, ну, по-перше, взагалі вам такого не раджу робити, а по-друге, вам буде важко аналізувати результат, працювати з ним важче. І зрозуміло, що найкраще, щоб вам подобалось саме виготовляти товари, тому що от Etsy це все для цього. Якщо ви хочете просто товар для заробітку, То знову ж таки повертаємось до системи Print on Demand. Типу, тут дропшипінг на Etsy не працює. От ви часто новачки мені пишуть, типу, дропшипінг, а та типу, цей там схемки, темки, десь там підв'язав в AliExpress. Etsy такого не любить. Всі мають бути унікальні товари, вони мають бути персоналізовані, створені вами. Тому тут, якщо у вас там немає власного виробництва, ви не хочете там шукати виробників в Україні, але я радив би вам пошукати виробників в Україні, тому що це піднімає нашу економіку в тому числі, і в Україні дуже багато майстрів, які готові працювати на Etsy, виставляти товари, то подивіться в товари краще в систему Print on Demand, типу цей POD. Там можна друкувати там на чому завгодно. Будь ласка, не друкуйте на чашках, футболках і кофтах, тому що це десятиліттями люди друкують. А от подивіться щось нове, там умовні там подушки, якісь там домашні текстиль, на якому друкують килимки, там килимки на стіл, всякі, скажімо, пляшечки, приколи, ну такі цікаві, там, де у нас не перенасичений ринок. Повертаємось до аналізу, аналізуємо, дивимось, де у нас там ніша, в ідеалі знайти ту нішу, яка там ще не супер перенасичена і набирає. І там знову ж таки знайти там того, хто буде виготовляти. От я, наприклад, в своєму третьому магазині працюю з Євгеном і планую далі продовжувати ще відкривати магазини. Там у нас акрилові всякі різні підставки на стіл, там в кімнату і так далі. Можна пограти з різними дизайнами, зробити якийсь там макап і його там змінювати. Хоч правилами Etsy це заборонено, але по суті в цей макап там можна зробити, щоб він доволі там універсально виглядав, і ви не порушували правила, і було легше там тестувати нові гіпотези. А якщо там далі брати наших, то склад USA також є послугу друку і там індивідуального підходу там до будь-яких товарів, вони там можуть вам вирізати, кастомізувати що завгодно, ну майже що завгодно, але дійсно, що багато. Можна до них звернутись, подивитись. Контакти на них обох я залишу під відео, або можливо просто вбити там POD Google US, зайдете в американський Google, вбийте POD і подивіться взагалі, що там пропонують на всяких різних там умовних великих там Printify, Printful і так далі. Цих там їх варіантів дуже багато. Подивіться, хто яку якість пропонує, підберіть те, що вам подобається. І далі вже зможете створювати, скажімо, індивідуальні товари, індивідуальні дизайни, розуміючи ринок і тестуючи різні гіпотези. Не тупо копіювати там і китайцям наробляти гроші, а, скажімо, грати від себе. Звідки брати ідеї для нових продуктів? Все доволі просто. Зараз читаю «Майстри масштабування», і там класна думка, мені сподобалось, що найкращі продукти народжуються не з думкою про продукт, а з думкою про проблему. Типу, яку проблему ми вирішуємо? Оце, типу, якщо ми можемо зрозуміти, що ми вирішуємо своїм продуктом або послугами, або сервісом, тоді це просто неймовірно. Давайте так, на Etsy у нас клієнт який? Він хоче щось, подарунок на певну дату, якийсь особливий подарунок, бажано ще персоналізований або якійсь там персональній людині. І тут вже ми от навколо цього поля можемо вибудовувати. Зрозуміло, що також на Etsy є там любителі декору, це нормально, любителі самі майстри там купувати собі суплайзи і щось там собі в'язати, робити, це зрозуміло. Але базово взагалі ядро аудиторії йдемо за подарунками персональними якимось товарами. Чим чіткіше ви попадете сюди, умовно там товари до $20, там супер універсальні, що там будь-якому листоноші, там І так далі можна буде подарувати на Різдво, і всі будуть щасливі, класно. Товари на Різдво, товари для сім'ї, для родини, для тата, для мами і так далі. Тобто подумайте в цю сторону. І також дуже раджу стосовно подарунків. Намагайтесь шукати, крім цей баланс між вічно-зеленим цим пропозиціями, умовно, там те, що у нас завжди буває, річниці, дні народження, там retirement, там loss когось там гублять, так, хтось там, на жаль, йде з життя, таке життя кінцеве. І, типу, там тварини йдуть з життя, люди йдуть з життя, також там на ці дати нам потрібні якісь там подарунки, там персоналізовані дні народження, тому що є там персоналізації по нішам, коли там ми можемо таргетись на людей 60+, можемо там на молодь і так далі, там студенти і так далі. І тому на Etsy я би радив вам фокусуватись на от, там перелік наших вічно-зелених речей, і які у нас, скажімо, круглий рік продаються, тому що ці дати відбуваються круглий рік, плюс ми можемо в моменти певних свят щось з цього підсилити. Там. Далі там, де брати ідеї, досліджуйте конкурентів, беріть найкращі практики своїх конкурентів. Ми з вами розбирали там в цьому відео, як аналізувати конкурентів, що дивитись, де їх найкращі товари. Ви можете подивитись, зрозуміти, яка закономірність. При аналізі зрозуміло, що поглибленому в своїй ніші, наприклад, ви там працюєте зі шкірою, зібрали все, що там цікаво, а ніша це ж супер об'ємна. Нам не треба з вами там одразу йти там в найбільшу так нішу, там суперконкурентну, які там десятки років там. Так, ми можемо з вами піти і туди, а якщо у нас є компетенція і впевненість, що ми можемо щось дати покращено, тому що ви там подивились на пропозицію, порахували собі математику, скільки у вас буде собівартість, що там людина продає, що вона пропонує, ну, як швидко ми можемо її, скажімо, як якісно, в першу чергу, ми можемо її перебити по цій там торговій нашій пропозиції. Потім там подивитись якісь закономірності, знову ж таки, рівняти там, дивитись і свої ніші, і обов'язково раджу йти там дивитись ніші суміжні конкурентів. Умовно, ми свої дизайни зазвичай там на старті зрозуміло, що там дивились конкурентів, де у кого, що там можна підгледіти, а далі вже ти просто йдеш і дивишся на весь Etsy, що там в PNG файлах популярно, що там в SVG, там, ну, умовно, там, або в деяких там в арті і так далі. І ти зможеш звідси вже там якісь там певні тренди для себе збирати. Зрозуміло, що чим якісніше ми будемо аналізувати, тим більше у нас буде ідей і розуміння того, що продається на Etsy. Тобто, ну, аналізувати ми з вами знову ж таки розбирали об'єм ніші, найкращі товари, дивимося найкращі практики, що ми можемо тут покращити. Як ми можемо тут докрутити, умовно тут там кармашик прибрати, тут додати, можливо, якісь там мінімальні зміни, а зрозуміло, якщо ви можете думати категоріями вирішення якоїсь проблеми, тоді це взагалі буде супер попадання в точку. От ви бачите якийсь там продукт, але він там, ну, не знаю, там куртка, але вона там, знаєш, не захищає шию. Там, о, окей, я такий придумаю інновацію, куртки з воротом, куртки з капюшоном. Хтось же ж колись це придумав. Понятно, типу, тобто в цьому контексті спробувати ще так подивитися у конкурентів, що там відбувається. Тренд-репорти Etsy. Ми з вами регулярно знімаємо тренд-репорти, дивимося, що популярне, що нам Etsy радить, даємо там зворотній зв'язок. Тому ви просто можете зайти на сторінку Etsy, подивитися, Що там у них по останнім трендам, що вони нам кажуть, подивитись Pantone, що там по кольорам взагалі, що куди ми рухаємось, також для того, щоб розуміти, на якому полі граємо, що людям цікаво і так далі. Це просто раджу системно, от чим більше ви будете це аналізувати, у вас це буде надивленість, чим більше ви будете тестувати різні гіпотези, тим більше у вас, зрозуміло, буде досвіду і розуміння, куди взагалі далі рухатись. А якщо ти виробник класного продукту і плануєш вихід на міжнародний ринок, але не маєш часу розбиратись з Etsy, зі специфікою, як там працюють алгоритми і так далі, хочеш делегувати це надійному партнеру, який буде чесний, щирий з тобою, постійно розвиватись і максимально зацікавлений в твоєму результаті, тому що всі менеджери працюють на KPI успішності магазинів, то такий партнер – це ми, маркетингова агенція «Молодий бізнес». Ми закриємо за тебе всі питання на стороні Etsy, на тобі буде залишатись твоя улюблена компетенція саме з виробництва товару. Якщо що, наші контакти під відео, можеш написати, як мінімум ми первинно тобі проконсультуємо, наскільки там твій продукт актуальний під Etsy, не актуальний, можливо, його треба трошечки допрацювати. Це взагалі стосується всіх, хто там, якщо ви сумніваєтесь в своєму продукті, можете задати питання, я вас направлю. Якщо ти плануєш рухатись самостійно, розбиратись в Etsy, то в мене є курс від нуля до стабільних продажів, на нього є фіксована вартість, але я можу зробити тобі довільну знижку, деяким українцям навіть надаю його безкоштовно, тому що ситуація у всіх різна, не всі зараз можуть, на жаль, купити курс там по повній вартості або взагалі дозволити собі купити навчальний курс. Повертаємось до моєї мети реально допомогти українцям бути успішними. Просто бери цей курс, працюй, роби своє життя і життя нашої країни краще. Просто приводь кошти в нашу економіку, продавай товар з одною вартістю. Будеш кайфувати сам і будуть кайфувати всі навколо. І якщо потрібні персональні консультації, аудит ніж, аудит вашого магазину, зворотній зв'язок, питання-відповідь, в те саме, контакти під відео, все, що ми робимо для себе, можемо зробити і для вас. Буду радий допомогти вашому бізнесу, а ви допоможете розвитку даного каналу. Їдемо далі. Якщо ви вже маєте магазин і маєте сталі продажі, то раджу вам подивитись от вашу статистику. У вас є там певна статистика, ви думаєте, куди б мені розвивати свій асортимент. Заходимо в статистику, дивимося, де ми маємо які там переходи. Точно, якщо ви з цим показником не працювали, ви там здивуєтесь, як вас інколи знаходять люди, ви зможете собі там зрозуміти, ага, там отакі там дизайни популярні, або з таким матеріалом можна попрацювати, або мене шукають там в такому там стилі і так далі. Ви там точно побачите якусь інформацію і зможете потім там знайти там по цим запитам на Etsy, зрозуміти, що продається, хто там що конкуренти продають, і ви, наприклад, зрозумієте, що там конкретно тут є там вузьке місце, де ми можемо зайти і дати якусь певну цінність. Це взагалі буде чудово і вам допоможе, скажімо, розвинути асортимент. Також раджу звертати увагу на рекламу. Зрозуміло, що у нас там рекламуються товари, як ми з вами знаємо, що Etsy показує нас там по різним тегам, і десь там в набірі цих тегів, крім як ідеї для використання в магазині, ми можемо знайти ще певні теги для себе, як нас шукають Etsy, як нас пропонує Etsy. Знову ж таки, беремо ці слова, йдемо в Etsy і дивимось, може десь там є Є вузьке місце, де ми можемо його зайняти, там може там ніша вільна, а воно стикується з нашою аудиторією. Ми розуміємо, що там по матеріалам, по цінностям, по набору нашого клієнта воно стикується. Взагалі чудово. Також раджу вам подивитись, у вас є ваші клієнти, які вже у вас купують. Це взагалі найкраще. Просто переходимо на їх профілі, дивимося, що вони лайкають, в яких стилях вони працюють і так далі. Якщо не вистачає компетенції, то продовжуємо, скажімо, аналізувати вже ці там ніші поглиблено. Тут розібрали деякі там поради з мого досвіду, лайк, підписка, дзвоник, якщо ти цього ще не зробив, а тобі корисно і тобі подобається. Зараз давайте розберемо, що там в статті Etsy нам з вами рекомендує. Крок перший – мозковий штурм. Ось текстом ви бачите те, що Etsy нам радить. По суті, вони нам радять просто, як кажуть, вимкнути голову або увімкнути її і типу абстрактно взагалі пофантазувати. Звісно, порада класна, я в принципі згоден. Шукати, скажімо, якісь там ідеї, питання, що ми можемо вирішити своїм продуктом, що ми можемо намалювати, що ми можемо зробити, десь щось якесь унікальне. Єдине, що я не знаю, напевно, це моя специфіка, так, мого життя, що типу темпу його, що от я не уявляю собі там 2 години, навіть там 3, де я можу закритись в кімнаті, мені ніхто не буде чіпати, я буду там фантазувати. Але ж прикольно це відрізняється, коли ви на старті бізнесу, у вас є час, от що-що, а час у вас є. Тому спробуйте, подумайте, можете це все зробити вже після аналізу, коли ви там будете плюс-мінус там розуміти, що на Etsy продається. Тому що, ну, зрозуміло, що просто так абстрактно фантазувати, не розуміючи, що продається на Etsy, це, мені здається, не те, щоб вигідна стратегія. Якось так. Пункт другий, що нам Etsy радить, дослідження ринку. Ми з вами говорили тільки що про нього вище. Etsy нам додає, давайте шукайте там на ярмарках, десь, можливо, на якихось там форумах, в якихось журналах, щось побачите цікавеньке для себе. Тобто не тільки на Etsy, зрозуміло, що дивимось. Ну і загалом багато хто каже із коучів, типу англомовних, що типу на Etsy вже тренди потім доходять. Треба шукати тренди в різних місцях. Ну, шукаємо, шукаємо. І коли от ми проводимо дослідження, Etsy радить звернути увагу на такі питання. Питання номер один: чи є потреба в моєму продукті? Питання номер два: чи є ринок для мого продукту? Зрозуміло, ми про нього говорили. Питання три: чи можу я створити цей ринок, якщо його немає, чи може буде це цікаво? Це для мене взагалі поки неосяжна матерія, я не зовсім можу в цій лізі грати, але дуже хотілося б створювати так продукти, на які будуть попит. Ну, подивимось. Далі, якщо ринок мого продукту перенасичений, то чи можу я виділитись і чим конкретно я можу виділитись? Дуже важливі питання. Перенасичений ринок дуже важко, можу сказати, але якщо ви зрозуміло, що розумієте, за рахунок чого ви будете брати, чудово. Чи підходить мій продукт для подарунку або особливого випадку? Повертаємось до того, що Etsy – це маркетплейс для подарунків. Сюди йдуть люди за подарунками, для спеціальними подіями, якимось щось хочуть здивувати, персоналізовано і так далі. Тому, якщо ми можемо відповісти собі на це питання, це просто ультра-супер-гіпер бінго. Також Etsy, зрозуміло, радить відповісти на питання, хто ваша цільова аудиторія. Знову ж таки, якщо ви на старті не можете відповісти собі на питання, нічого страшного, в процесі знайдете. Якщо можете, чудово, ви молодець.
Ви супер. Etsy нам каже про те, що чим краще ви зрозумієте вашу конкретну цільову аудиторію, тим буде взагалі вам супер легше знайти свій продукт. Мені в голову одразу завжди приходить цей магазин чіткий, який дарує подарунки, сумочки для мам нареченої. Там, де вони звичайні, але люди придумали фішку. Просто в кожній сумці вони вшивають або вклеюють всередині фотографію дитини маленької, тобто нареченої маленької. І типу, знаєте, цей контент, я просто його сам дивлюсь і там ридаю, хлюпаю, взагалі чудово. Просто мама, уявіть собі, приходить на весілля і їдуть, о, мама, тримай тобі там сумочку, типу, на весілля. Вона його відкриває, а там фото її лялечки, її там дівчинки, яка була маленька, а тут вона стоїть велика і одружується, це ж все. Сльози, соплі, слюні – це взагалі дуже такий зворушливий момент. І людина дуже класно знайшла просто цю нішу, чисто для мам нареченої працює, і у неї там продажі, продажі дуже круто несуться. Або там оці годинники, так, те, що ми з вами говорили, для годинники, типу, орієнтуватись по сонцю. Такі вони класно зроблені, і все, як себе позиціонує магазин, це подарунки там, день народження, пенсія і так далі. Все там 55, 60 і так далі. Тобто, коли людинка 60 плюс вже йде на пенсію, має собі можливість вільний час посидіти собі там на лавочці біля будинку, подивитись взагалі на сонце, як цей годинник іде. І вони навіть не намагаються позиціонувати себе, це типу як там модний подарунок і так далі. Чітко зрозуміє, що цільова аудиторія така, створили, ну, такий продукт, і він якраз підходить для цієї там цільової вікової групи. Офігенно, дуже круто, молодці. Якщо ти ще дивишся, тобі, скоріш за все, цікаво, у нас є чат, в якому 3,5 тисячі українських підприємців, які стикаються з такими самими проблемами, що і ти, задають одному питання, заходь, погортай стрічку, багато цікавого для себе там знайдеш. Можеш там задати питання, зрозуміло. Також у нас є телеграм-канал, в якому ми публікуємо корисну інформацію для тебе в стислому форматі, щоб ти міг знайти там тезово ознайомитись по пунктам і так далі. Тому підписуйся, посилання будуть в описі, радий буду тобі там бачити, впевнений, буде корисно. Крок 3 від Etsy. Тут такі поради нам дає Etsy, тобто подивитись свіжим оком, повертатись, скажімо, до ідеї цього продукту і що взагалі, наскільки він актуальним по цим всім питанням. Я от навіть не знаю, от я це все читаю, я такий, так, це класно, але дуже-дуже прошу, щоб ви, коли будете створювати, щоб ви не застрягали в цих безкінечних рефлексіях, повторах і так далі. Краще зробити декілька, там 5-10 різних варіантів і потестувати гіпотези такі різні, подивитись, що взагалі краще заходить, і подивитись, що на Etsy краще спрацьовують. Це як на мене. Ніж, типу, застрягти просто там в безкінечних думках стосовно того, наскільки там, ага, рефлексія, повертаємось, там пройшло 2 місяці, там, а ми ще натронулись. Краще, як на мене, завжди, знаєте, оці там маленькі кроки, і це все також, оці всі речі можна робити, по суті, паралельно, там, створюючи якісь одні товари, думаєте про інше.
І дивитись, збирати зворотній зв'язок від Etsy, аналізувати, що працює, ну і плюс думати, зрозуміло, що проблеми, які вирішуєте, і потреби ваших клієнтів. Далі Etsy нам радить створити макет і то продукту, щоб не створювати, не інвестувати супервеликі кошти. Це дуже смішно, що враховуючи, що зараз макапи заборонені, але от таким чином ми рухаємо в своєму другому магазині, де ми не створюємо продукт, ми робимо малюнки, у нас там металевий настінний декор, ми його там зробили безкоштовно, ну так, безкоштовно, не безкоштовно, але зрозуміло, що ми його зробили, інвестували кошти тільки там в розробку цього унікального дизайну, розмістили його на стінах, в інтер'єрі. Далі вже, якщо люди купують, тоді ми починаємо його вже створювати, там безпосередньо відправляти людям. Тому також, якщо у вас є можливість в вашій ніші зробити це, потестувати там з мінімальними інвестиціями, будь ласка, спробуйте це і, будь ласка, не виготовляйте ніколи багато товару в запас. Все по одній одиниці максимум, а взагалі краще просто там за рахунок просто візуалізації. Також Etsy радить і також підписують під цією порадою, ви заміряєте час і легкість на виготовлення певного продукту. Тому що зрозуміло, що коли ми там робимо перші прототипи, ми so excited, типу такі всім все ой-ой-ой, зараз там щось зробимо і не помічаємо, куди і час іде. Але потім, коли там уявімо, там ви там 1,5 години виготовили на якийсь там продукт або дві витратили, і потім у вас там починають їх там замовляти по 10 там плюс штуку за день. І ви такі, ага, получається там при класній там математиці чисто за рахунок матеріалів, щось з часом виходить не дуже класна математика. І там щось, ага, вже такий продукт не такий цікавий. То тут, якщо є можливість на старті ще у вас вибрати, то, будь ласка, звертайте на це увагу. Далі нам Etsy радить зробити зразок і роздати його друзям, для того, щоб вони потестували взагалі, як воно підходить. А в майстрах, наприклад, в книгі «Майстри масштабування», там, де найкращі компанії, там навпаки кажуть, будь ласка, не давайте свої продукти родичам або друзям, тому що вони, скоріш за все, скажуть, що у вас там не вийде, щось не так і так далі. Спробуйте зрозуміти, кому це цікаво, або якихось там досвідчених людей в бізнесі, дайте краще їм. Зрозуміло, що в разі чого ви можете нам написати, ми вам підкажемо, типу, в яку сторону рухатись, що ми думаємо стосовно вашого продукту, чисто направити і далі рухатись. Далі нам Etsy розповідає, що будьте проактивними, продовжуйте, тестуйте інновації, спроби і так далі. Приводить нам приклад, що Dyson знадобилось 15 років, щоб створити той продукт, який його задовольняє як творця. Він же взагалі там супер чувак по дизайну, офігенно запаяний, дуже цікава людина. Я взагалі не знав, що це такий офігенний підприємець. У нього там на Ютубі є шоу, можна подивитись, він там відповідає на питання, прям чудова людина. Тобто зрозуміло, що не зупиняйтесь. Я би це все упакував і сказав би там, не зупиняйтесь, продовжуйте рух. Створили рух, рухаємось, тестуємо гіпотези і продовжуємо, безперервно продовжуємо думати, як ми можемо покращити свій продукт. Крок п'ятий, Etsy каже нам, редагуйте. Типу, зробили продукт, відтестували гіпотези, дали потестувати, може відправили декілька зразків, зрозуміли, що ага, щось не так, можна покращити. І, до речі, також в процесі тестів збираємо зворотній зв'язок, можемо у людей попитати, у наших клієнтів, що їм подобається, що не подобається. І також Звертаю увагу, що от всі найкращі виробники, з якими ми працюємо по веденню магазинів, вони от безперервно запаяні на тому, щоб редагувати. Так, от щось мені цей продукт, от я вже бачу, як його можна покращити, там, мені вже це не подобається. Це, знаєте, говорить, що людина на своєму місці. Тому що от я стосовно своєї роботи постійно можу зайти в будь-яку галузь і сказати, що мені тут не подобається, що хочеться покращити. І це в певному сенсі це все ж таки ще й дар, і ви маєте, скажімо, цей продукт любити і розуміти його для того, щоб його так покращувати. Тому бажаю вам його розуміти і кайфувати. Також далі можу додати перед запуском свого товару, зрозуміти, наскільки легкий доступ у вас до матеріалів цього продукту, наскільки ви легко можете дозамовити щось, якщо у вас закінчиться, щоб вам не довелось купувати продукт там на 3000 мільйонів гривень, щоб він у вас десь там на балконі лежав і там матеріал, який там не потрібен вам, тому що там тоді буде ціна дешевша. Так це не працює. Просто треба брати якісь там мінімальні партії, тестувати, а далі вже, скажімо, за рахунок об'єму набирати. Не переживайте стосовно того, що перший час ви там на цьому можете не заробляти. Ваша задача зараз відтестувати гіпотези, потім те, що буде працювати найкраще, ви вже і будете собі масштабувати. Тобто ви маєте розуміти, що вам легко дістати свій матеріал. Також порахуйте обов'язково математику, чи буде цей продукт вигідним, щоб не було такої ситуації, як у мене було з єнотом за 300 плюс баксів, коли такий продали, я такий, ну зараз точно заробимо. По відчуттям зараз все заробимо. І заробили всі, крім мене. Служба доставки, виробництво, Etsy, а не я. Я трошки навіть втратив. Тому зараз так, я розумію, що це був свідомий крок для того, щоб швидше рухатись. В моєму випадку на старті я прям супер всю математику рахував, тому що я був сам, і в мене ціна помилки була, ну прям, я не міг собі дозволити помилки. Як пам'ятаєте, я збирав собі там постійні глядачі в курсі, збирав собі там щось 250-300 доларів, щоб підвищити бюджет на рекламу, підвищив його в несезон і просто із-за цього відкатився на декілька місяців по розвитку з точки зору інвестицій своїх маленьких там реінвестицій і так далі. Тому на старті особливо важливо рахувати собівартість, зрозуміло. Далі ви, коли ви стаєте більш сталим бізнесом, ви можете вже собі дозволити працювати там або в нуль, або в мінус для того, щоб там швидше набрати певну кількість продажів, переглядів і далі, скажімо, піднімати свій магазин, але все одно розуміти, що далі ви десь там то почнете заробляти і ту суму, яка вас, і математику, яка вас влаштовує. Наступне питання, чи відповідає продукт вашому бренду і вашій цільовій аудиторії? Повертаємось до того, що Etsy – це не сайт, де ви можете виставити що завгодно, будь-якій завгодно кількості, і типу все окей, все буде там продаватись, купуватись і так далі. Тут у нас Etsy буде просувати тільки в режимі однієї аудиторії, одного бренду, декількох виробів. І є там теорія, що так магазин на Etsy може витримати до 7 типів товарів. Оце от дуже важливо, не перенасичувати магазин кількістю товарів, кількістю продуктів, щоб вони були там не в різну сторону. Умовно, ми не можемо продавати там і чашки, і продавати і стільці, і гойдалки. Може, стільці і гойдалки можемо, якщо це дитяче все, але суть ви зрозуміли, що там і металеві товари, і там керамічні, і там паперові, і так далі, воно все не складається в єдину концепцію. Має бути єдина концепція. Там все для весілля, окей, питань нема. Все для весілля. У нас там любителі весілля заходять, купують, кайфують. Чим вужче буде ніша, тим буде легше.
Скоріше за все. Але і об'єм має бути в цій ніші, тому обов'язково його оцінюйте. Повторюсь, як ми дивились, в цьому відосі робили. Далі нам Etsy радить перевірити там ціни, фотографії, наскільки ми будемо відповідати ринку, конкурувати і так далі. Ну і пам'ятайте, що успішний продукт – це завжди наслідок купи-купи результат, спроб, успіхів і так далі. Що там Тесла казав, там у нього було не 10 тисяч провалів, а 10 тисяч проб, які йому щось навчили. Бажаю, що ви прийшли до свого продукту трошки швидше, ніж 10 тисяч спроб, але не засмучуйтесь, якщо ви одразу не попали, це нормально. Просто не зупиняйтесь, продовжуйте рух. Знову ж таки, якщо ви від цього кайфуєте, якщо вам це подобається, то ви точно знайдете те, що буде цікаво ринку, буде цікаво вашій аудиторії. Нагадую, що війна з цими під***ми продовжується. Якщо ви задонатите будь-яку копійчину на фонд підтримки українців, реабілітації бійців, будь-який збір в інстаграмі, все, що вам подобається, я вам буду дуже сильно за це вдячний. Може, кров сходити здасте, це все дуже потрібно нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, тому що, відчуваючи надійний тил від нас, вони зможуть якісніше, класніше робити свою роботу, за що їм велика шана. І пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.